Де наше П В О? Що вони роблять? Та от, дивіться, от наше П В О і їхній результат роботи. А от, ну, а що ви думаєте? То якась іскри божі з неба сипляться на ті дельти, Ц Б Т С, чи як це називається. Оце хлопці передали на відновлення. До речі, може, в когось так от таке лежить, не дай Боже, і ви не знаєте, що з ним зробити. Напишіть, я вам скажу, на щось можна наміняти. То все має вертатися ворогу з вторицею. Вони тут чотири кілограми, їм назад десять поїде. Так, що ми маємо? Цілесенький Ц Б Т С, пару гербер, там ще молнія є, двигуни від шахедів. Все буде працювати. Так, тут, до речі, якийсь двигун незвичний, великий, не шістдесяточка, більший. У мене таке відчуття, що це навіть сто двадцятий. Не, треба буде читати. Так, що ми маємо? Тут контролери всі є. Все акуратно хлопці поклеїли. Тут бичеха була, бачите, отут трохи, о, як пройшла, бачите, такий на виліт. Хоп! Але бичеху не зацепило. І тут є польотник, відяхи. Так, тут є трубочка Піто. А ну, камера, камера, камера. Ха! І камера є, дивіться. Бачите, який, от, яким точним треба бути, такі хлопці-снайпери працювали. Певно, якась мобільна вогнева група, така на крупнокаліберному кулеметі. А може, і не на крупнокаліберному, бо якісь такі не дуже великі отвори. Ну нічого, то все так легенько підшпаклюється, так от затягнеться скловолокном, прицепляться ті крила на місце, і все полетить назад. Все має бути ворогу поверненим. Нащо то гімно має валятися тут? <laughs> Най летить назад.